Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас буде заняття з математики. Малята, перед вами на екрані дві руки. Скажіть, чи знаєте ви, яка з них права? Покажіть пальчиком. А яка ліва? Ось це права ручка. Вона допомагає нам під час малювання тримати пензлик або олівець. А це ліва ручка. Вона нам також допомагає. Нею ми можемо притримати аркуш. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Повторімо разом: ліворуч. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Повторімо це слово: праворуч. В мене є ось такі цеглинки Лего. Підкажіть, малята, якого вони кольору? Жовта цеглинка знаходиться ліворуч. Червона цеглинка знаходиться праворуч. Блакитну цеглинку я поклала між лівою і правою рукою. Вона знаходиться посередині. Малята, підкажіть, де знаходиться блакитна цеглинка? А де знаходиться жовта цеглинка? Де знаходиться червона цеглинка? Молодці! А зараз, дітки, мені знадобиться ваша допомога. В мене є багато геометричних фігур. Підкажіть, які фігури ви тут бачите? Трикутники необхідно покласти на аркуші ліворуч. Порахуємо, скільки у нас трикутничків. 1, 2, 3, 4. В нас 4 трикутника. Квадрати необхідно покласти праворуч. Порахуємо, скільки квадратів. 1, 2, 3, 4. 4 квадрати. Кружечки покладемо посередині. Порахуємо кружечки. 1, 2, 3, 4. У нас 4 кружечки. А зараз пропоную пограти в гру ліворуч-праворуч. Малята, хто знаходиться ліворуч, павук чи сонечко? Хто знаходиться праворуч, дівчинка чи хлопчик?
Хто знаходиться ліворуч, лисичка або їжак? Хто знаходиться праворуч, білочка чи зайчик? Хто знаходиться ліворуч, мишка чи бобер? Хто знаходиться праворуч, котик або пес? А зараз виконаємо вправу «Назви, яка фігура». Яка фігура посередині? Яка фігура праворуч? Яка фігура ліворуч? Молодці, малята! Дітки, ви сьогодні дуже гарно працювали. Великі розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Я з нетерпінням чекатиму вас знову. До нових зустрічей!